Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Мене звати Наталія, і це моє відео для відпочинку. Тут я розповідаю про своїх улюблених домашніх тварин і про красу природи тої місцевості, де я проживаю. Ласкаво запрошую на мій канал, будемо разом працювати і разом відпочивати. Ви що там спите? М? Сховалися від сонечка? Мої маленькі. Сховалися від сонечка, да, за будочкою. Це хлопчик, а це дівчинка. Їх троє. Красуні. Бігає. Веселі ребята. Вже я сьогодні їм їстки давала, вони вже самостійно їдять. Бачите, як же вони виросли, які вони вже величенькі стали. <laughs> За мною бігають кругом. Куди я не йду, то вони кругом бігають за мною. Он пішов, надоїло йому. О, все. Вирішили, що вже все, хватить. А ця краса, дивіться, яка. Яка краса. О, прибігали. Красунчик, це хлопчик чорненький. Дуже красивий. А це дівчинка, теж красунечка. Да? Красунечка, ти моя. Он які. Граються собі, безтурботне в них життя. Поки що. Бо вони ще дітки маленькі і красиві, прикольненькі. Бачите, яке красивеньке. Може, друзі, комусь треба, то можу подарувати. Бо хлопчика вже в мене замовили. Вже забирають. Дуже хороші люди. О, все, треба трошки погратися і повеселитися.
Ой, діточки. <laughs> Веселенькі, веселенькі діточки. Прикольні. Я вам їстки дам. Ану, беріть, ну їжте. О, а вони пішли до мами. Вони пішли до мами їсти. Он що. Вони собі, мама з мисочки їсть. А вони теж, бачите, вже їдять з мисочки. Теж вже їдять, вже дорослі, вже все, самостійне в них вже життя. Раз самі їдять, то вже все, вже можна їх віддавати в добрі руки. Оце так дружне сімейство, оце так обідає. Щось піратка на них свариться. Непонятно що. Має їх вчити, як їсти, а вона щось свариться на них. Дивіться, що воно виробляє. Догори ногами перевалилося і смокче. Такі кумедні вони. Обідають. Вже пообідали. Вже все з'їли. Пообідали, та й себе краще почувають, звісно. О, що. Викручується як. Подружка прийшла, сестричка.
Піратка турботлива мама кормить діток своїх. Дивіться, яке приємне споглядання. Піратушечка, кормиш діточок своїх, да, золота? <laughs> Яка мила картинка. Вони такі прикольні, ці собаченятка. Пішла десь, ходила, ходила, потім поїла, потім прийшла, діток своїх кормить. Вона вже старенька, їй вже важко, звичайно, але вона всю свою роботу виконує добросовісно. І діток кормить, і господарство захищає, охороняє, точніше. Це так вони вечеряють.